Постійна спрага, схуднення, вередливість. Звернувши увагу на ці симптоми, мати п'ятирічного Луки вирішила, що дитині необхідно здати аналіз крові. Так жінка дізналася, що у сина цукровий діабет першого типу. Щоб забезпечити Луці належний догляд, мати звернулась по допомогу до кабінету школи цукрового діабету, який працює на базі дитячого центру імені Резніка.
Дитина ще мала, він розвивається, він хворіє, постійно змінюються дозировки інсуліну, ну, дуже багато питань, і ми завжди на зв'язку, нас консультують.
Зараз в центрі проходять лікування більше 300 дітей з аналогічним діагнозом. Тут вони можуть пройти обстеження й отримати консультації. До того ж, з минулого року на базі медзакладу встановлюють інсулінові помпи, які спрощують лікування.
Вот эта вот помпа, здесь резервуар с инсулином, и идет постоянное поступление инсулина в организм. То есть он не пользуется шприц-ручками, а идет через помпу. А вот это суточный мониторинг глюкозы, уровня глюкозы в крови.
Лікарі кажуть, підтримувати стан здоров'я своїх дітей, особливо якщо у них є хронічні захворювання, вкрай важливо. Адже через постійні стреси на тлі повномасштабної війни імунітет малечі може погіршитися.
Раніше ці причини були ну, такі більш фізичні, скажімо, да, дитина почала ходити в дитячий садок або більше контакти збільшилися, то зараз до цього ще й додались такі стресові ситуації, і на тлі цього діти теж частіше хворіють і соматичними захворюваннями, тому що дуже, ну, пов'язаний емоційний стан дитини і психічне здоров'я, і те, як часто вона хворіє іншими якимись захворюваннями.
Фахівці зауважують, батькам потрібно пильно стежити за емоційним станом своєї дитини. На деяких переживання через війну впливають так сильно, що вони навіть потребують спеціальної психологічної допомоги.
Ну, окрім того, психологічний стан також дуже страждає дітей. Зараз дуже багато дітей, які відмовляються розмовляти, пізно починають розмовляти. Це також наші неврологи, психіатр, які є в нас в консультативному відділенні, вони діагностують ці стани і рекомендують батькам, що робити далі.
Пані Ганна додає, частина дітей довгий час була без належного медичного догляду через окупацію або перебування в прифронтових містах. Тож наразі кількість пацієнтів їхнього центру збільшилася. Якщо до Великої війни це було 70 тисяч на рік, наразі ж лікуються близько 85 тисяч дітей. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.